Привіт, мої майбутні клієнти Web U X U I дизайнери! Сьогодні я хочу розповісти, як я навчився працювати з референсами, візуальними рішеннями. По-перше, я переглянув відеоуроки на тему, як працювати з референсами, візуальними рішеннями. По-друге, я прочитав тематичні статті на цю ж саму тему. По-третє, я зробив висновки з усього цього і виписав основні критерії, як працювати з референсами. Та по-четверте, я почав практикуватися і використовувати свої набуті знання для своїх сайтів для портфоліо. Ключові висновки, які я зробив зі своїх набутих знань про роботу з референсами. По-перше, референси потрібно поєднувати і перепрацьовувати. По-друге, референси мають бути підходящими до контексту сайту, його тематиці і задачі, яка вирішується. По-третє, референси потрібно організовувати і розбивати на групи. Та по-четверте, референси мають бути актуальними. Це тільки декілька висновків, які я зробив, насправді їх більше. На завершення хочу сказати, що знання я був значно покращив та продовжую і надалі їх покращувати стосовно U I-частини, візуальних рішень, референсів тощо. А з вами був Дмитро Ішунін, Web U X U I дизайнер. Дякую за перегляд.